Вже на прямому зв'язку політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, бачите, як увесь попередній час ми все з вами гадали, обговорювали про американців отак на відстані. Вони там десь на своєму континенті, ми на своєму. І вчора абсолютно історична, неймовірна подія. Це візит президента Джозефа Байдена до Києва, незважаючи на те, що в нас війна, незважаючи на всі ризики. І в мене, пане Тарасе, дуже просте питання. Заради кого він більше приїхав? Тобто ясно, що він нас підтримав, він ще і ще сказав, що Америка з нами до кінця, але ж чи не варто тут згадати ще і про внутрішньоамериканський контекст і сказати, що Джо Байдену було надзвичайно важливо показати, що він той президент, який заслуговує і на другий термін, мабуть.
Ну, там є і внутрішньополітичний, і зовнішньополітичний контекст. Тому що, дивіться, він же приїхав 20 числа. Тобто це дата і Майдан, це і початок російської агресії в Криму, це і напередодні промови Путіна, яка буде сьогодні, це і напередодні так званого мирного плану, який обіцяв Китай 24 числа опублікувати. І, звичайно, що і внутрішній контекст теж присутній, пов'язаний з президентською виборчою кампанією, яка в дійсності вже починається в Сполучених Штатах Америки, тому що у них достатньо довгий президентський цикл, він десь за рік точно починається. І тобто є, ну, якщо так просто сказати, приємне з корисним для нього поєднати, тому що вони таким чином Україна вже стала в американському політикумі, тема Тайваню і тема України, вона вже з'явилася в їхньому розумінні ще десь, за моїми спостереженнями, десь в серпні, вересні минулого року, коли вони зрозуміли, що треба захищати Україну, тому що або потім американські солдати будуть змушені воювати в Європі, або на Тайвані, тому що тоді ж Сполучені Штати Америки дали фактично їм гарантії безпеки. І тому вони розуміють важливість для них України. І в дійсності, ну, вчорашній візит, ще раз підкреслюю, що американці визначились вже нарешті з ролью України в їхніх інтересах. Вони дають перспективу Україні. Це дуже важливо, тому що американці дають можливості. Так, чи скористаємося ми цим, це вже наступне питання. І можна сказати, що вони визначили, що Україна є їхнім союзником, і Це означає, що країна, в якій побував такий час, до речі, я навіть не пам'ятаю, коли американські президенти взагалі приїжджали в воюючу країну. Приїжджав Ейзенхауер, приїжджав в Корею, коли там була війна, але він не відвідував Сеул, так, відвідував військову базу, тобто більш-менш безпечне місце. І це досить показово для України, означає, що залишилось відкритим питання строків закінчення війни з нашою перемогою і, звичайно, обсяг допомоги, які, сподіваюся, вони пришвидшаться після цього. Ну, я ще що хочу сказати ремарку. Це ще пов'язане з безпековою конференцією, оце те, що в Мюнхені було. Мюнхен, ну, якщо брати проекцію на Другу світову війну, за моїм спостереженням, це вже Тегеран 43. Тобто західні країни починають вже визначатися, а що далі робити з Російською Федерацією, яка нова буде архітектура безпеки у всьому світі. І на цій Мюнхенській безпековій конференції, в принципі, цей процес вже начався, і ми бачимо якісь обриси, принаймні позиція європейських країн, яка деякий час була досить взагалі незрозуміла, ну, незрозуміло нейтральною, так, вона, ну, принаймні ми теж бачимо обриси їхнього розуміння, що далі робити з Російською Федерацією.
Так, пане Тарас, тут важливо зазначити, що справді президенти Сполучених Штатів Америки, якщо і відвідували країни, де була війна, от ви там згадували про Корею, то тільки там, де був американський контингент. Тобто фактично вони приїздили до своїх. Це було там приурочено, не знаю, Новий рік, Різдво, але ми нагадуємо, що в Україні не воюють американці, тому це, звісно, надзвичайно важливий жест. Але ви згадали про Китай, там справді якась своя історія, вже анонсовано, що буде оголошено і виступ Сі Цзіньпіня, який зазвичай називає нашу війну конфліктом, і ще й він буде презентувати мирний план. Я нагадую про певну інформацію, яка блукає засобами масової інформації Росії. Вони чомусь переконують, що ледь Сі Цзіньпін не прибуде до Москви, і там буде про свій цей мирний план говорити. От зараз американці і європейці надзвичайно стурбовані анонсованими цими подіями і заявами, ну і кажуть, що поки немає ще подробиць, але вони припускають, що Китай намагається перебити оцю ставку із тим, як бачить світ завершення цієї війни. Пане Тарасе, як ви гадаєте, чи означає це, що Китай вже остаточно визначився зі своєю позицією? Ясно, що всі там нагадують про економічні співвідношення, що може дати Європа і Америка, але тим не менш ми говоримо не тільки про мирний план, ми ще говоримо і про летальну зброю, яку нібито Китай от-от буде готовий передати Росії.
Ну, подивимось. Я думаю, що це дуже ризикована гра з боку Китаю, якщо вони це будуть це ще відкрито робити, тому що все ж таки залежність від західних ринків величезна. І не дай Боже, хоча б 10% тих санкцій, які накладені були на Російську Федерацію, які будуть накладені на Китай, з перспективи, що вони будуть тільки нарощуватись, я думаю, що у Китаю з'являться великі проблеми в економіці, тому що вони якраз їм потрібен ринок ЄС і ринок США. Але з Китаєм взагалі цікава ситуація виникла. Вони стали заручниками, тобто своєю прихильністю до Росії. Ну, окремо Сі Цзіньпіна. Чому? Тому що, в принципі, наріжним каменем китайської зовнішньої політики завжди було збереження суверенітету та цілісності країн. Ну, зрозуміло, тому що у них є Тайвань, так? І вони, це ж у них є тут головне прагнення повернути Тайвань. Тобто, виходячи з цієї логіки, вони повинні були підтримувати повністю Україну, тому що Україна є жертвою агресії, її цілісності загрожує, і загрожує безпосередньо агресор, але вони стають вже заручниками власного ідеологічного підходу, який панує саме у Сі Цзіньпіна, який відходить від цих прагматичних правил, які заклав Ден Сяопін, які вони слідували фактично, ну, років так 40 точно. А у них з'явилася оця ідеологія, що риторика, що от антизахідна така риторика, що вони є представниками альтернативної моделі світу. І тут вони опинилися, ну, в такій розтяжці. Я не думаю, що вони повністю будуть говорити, що давайте ділити Україну. Це буде десь виходити з підтексту, тому що вони опиняться в ситуації, що їм зададуть питання, таке, що з Тайванем, якщо ви такі розумні. Так, говорите, що не треба зберігати суверенітет держави. Тому у них таке поки що коливання. Але я все ж таки думаю, що Китай може піти на загострення стосунків зі Сполученими Штатами Америки і взагалі з вільним світом, тому що і Сі Цзіньпін, він провів оце на останньому з'їзді, він фактично узурпував владу. Він зараз дуже схожий на Путіна, який контролює фактично і вирішує сам, що робити. А це дуже небезпечно. В такій ситуації завжди є реакція, імовірність помилки, як у Путіна. Це раз. І по-друге, Китай, на мою думку, почав підготовку, таку підготовку, ідеологічну підготовку до конфлікту зі всім світом. Чому? Я ось подивився в прокаті, не всі помітили, в прокаті в Китаї з великим успіхом, мільярд доларів зібрав, вийшов фільм про битву при Чосінському водосховищі. Він набрав 1 мільярд доларів, цей фільм. Тобто майже всі в Китаї його продивилися. Ну, про що йдеться? Йдеться про конфлікт якраз.
Пане Тарасе, буквально півхвилинки ще у нас.
Ну, це як «Брат 2» можна порівняти в Росії. Тобто вони показали, як вони воюють з американцями. А це якраз було в Кореї, на Чосінському водосховищі, коли Китай допомагав Північній Кореї відбивати тоді, ну, не відбивати, боротися проти американців. І тому, на жаль, я не виключаю, що вони можуть піти на конфлікт навіть на військовий.
Та, ну ви праві в тому сенсі, що і американські генерали заявляють, здається, там лунав 30-й рік, що може бути оце протистояння, тому і світ, і Сполучені Штати мають на випередки до цього готуватися. А ще краще, звісно, не допустити. Щиро дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Друзі, це був Taras Zahorodniy, політолог, із нами на зв'язку.